Колись я прийшла до тебе рясним дощем, бо благали про спокій буревії твоєї зими. Вмила твої долоні, заколисала в серці щем, співала про радість початку, оживляла слізьми. Ти зустрів мене поглядом мовчазним і сумним. Твоє небо кричало, що не віриш в людей, що десь у темряві палає твій власний Рим, а відлуння надії захована на денці очей. Я несла тобі весну розквітлу в душі, щоб лід розтопити, розфарбувати сніги, щоб віру у світло знайшов у тиші і пригадав, які насправді твої кольори. Новий яскравий світанок осяяв твій дім, ти відкрив мені серце, де сховані сонячні сни. А колись я прийшла до тебе рясним дощем, бо благали про спокій буревії твоєї зими.